Вчасно помітити та правильно знешкодити ворожу міну – головне завдання сапера на фронті, тому бійці тероборони постійно проходять інженерно-саперну підготовку. На практичному занятті вчаться виявляти та розрізняти ворожі снаряди.
Хлопцям показується, щоб вони не боялись вибухів, не то, що там прильоти, а то, коли вони працюють, на яку відстань, яка безпечна відстань, як вони можуть е, захиститися, які потрібні укриття, яка сила вибуху, розліт осколків.
Т М шістдесят два – одна з найпотужніших протитанкових мін. Таких на фронті тисячі, росіяни встановлюють їх в степах та лісосмугах. Усіяна лінія фронту і протипіхотними мінами, які заборонені Женевською конвенцією. Проте ворог використовує і таке озброєння. Одна з найбільш небезпечних – О З М сімдесят два – міна кругового ураження.
У неї пряме ураження двадцять п'ять п'ятдесят, а летить вона до двохсот метрів в круг. Вона вискакує сімдесят-дев'яносто сантиметрів над землею і в круг вражає все повністю. Міна ця не знешкоджується, вона тільки накладним зарядом підривається.
Інструктор з позивним «Змій» на війні з минулого року каже, необхідно постійно вдосконалювати навички та знання з розмінування.
Міни змінюються, постійно треба нові технології по знешкодженню, там є всякі міни-ловушки, так далі тому подібне. Це все треба, щоб постійно курси були більше і більше курсів.
Головне – бажання вчитися, впевнений інструктор.
Сапер – це не насильна професія, це той чоловік, який розуміється, який хоче навчатися, хоче робити. Якщо він не буде вчитися, він не буде сапером просто-напросто. Сапером треба вчитися. І у нас всі сапери, всі добровольці.
А ось наслідки від вибуху російської протипіхотної міни, направленої дії МОН п'ятдесят, яка теж заборонена конвенцією.
Встановили мішені і в наглядному прикладі побачили кут її ураження шістдесят градусів і дальність п'ятдесят метрів. І як видно на мішенях, кожна мішень була уражена. І причому, починаючи від, можна так сказати, по площі від землі і до самого кінця. Тобто радіус ураження дуже великий.
Фін – досвідчений боєць на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого року. Повномасштабну війну зустрів у Київській області, боронив Донецький напрямок, зараз опановує саперну справу.
Я приїхав сюди, дізнався багато чого нового. Можна так сказати, довелось вчити все з нуля, тому що з цією сферою діяльності я взагалі не був знайомий. І за цей курс дуже дякую інструкторам, викладачам, які змогли за такий термін донести нам максимально багато інформації, провести практичні заняття, закріпити те, що ми вивчили, теорію.
А на цій дільниці майбутніх саперів навчають правильно працювати щупами.
Таким методом ми потихеньку продіваємо і дивимося на розтяжку. Так, обережно. От.
Добре.
Завдяки такому приладдю сапер може виявити закопану, замасковану у ґрунті протипіхотну міну або розтяжку, яку встановив ворог.
Дивишся на, на щуп, на край щупа, на роз... то далеко. Ти повинен працювати не більше шістдесяти сантиметрів.
Для роботи сапери повинні використовувати спеціальне взуття з кевларовою пластиною. Вона захистить від уламків та збереже кінцівку.
Це твоя безпека, цілісність твоїх ніг. Походив один півгодинки, помінялися з побратимом, я відпочиваю, інший одягнув і пішов. І так ми ускоримо процес розмінування нашої країни.
Без роботи саперів неможливий успішний контрнаступ, впевнені інструктори, тому особлива увага має приділятися саме навчанню майбутніх саперів.
Тому що потреба в сапері, в гарному сапері буде з кожним днем зростати, тому що вже на вивільнених територіях дуже багато роботи. І потрібно гарний спеціаліст-сапер розміновувати нашу територію, звільняти від всієї тієї погані і бруду, який вони нам причинили.